Ну що, пішли? Опа, щось. О, прийшло повідомлення. Сьогодні в нас не буде вечірки. Або шоу. Ну, нічого страшного. Тоді пішли в аквапарк Хашовно. Ми вже зібралися по спортивному. Ну, добре, пішли. Так. Куди вона пішла? А вона ж заплетає ще косички. А, точно. Так, пішли. О, вже й таксі при... під'їхало. Сідайте. Давай я краще. Ну що, поїхали? Чаємо. Воно дуже близько. Ну добре, все, ми приїхали. Сід... Все. Goodbye. Goodbye. Ну що, постоїмо в чергі. Зі. Почекаємо. Премію. Угу. Ось ваші браслети. Все. Ви можете на усе побата... побадати. Ем... А речі ми забули залишити. А купальник. А, а, а ви речі, а в мене залишають завжди речі. У вас? Ну так. А ви не знали? Ні. Ну будете знати. Все. Пішли. Ви вже перевдягнулися. А, а... Нічого, страш... а, нічого страшного, я взяла нам шльопки. Фух, я хотіла якісь такі діамантові, все, ну, блискучі, ну не було вже. Ну, хоча б такі. А де ти їх е, взяла? Так вони де сувеніри, якщо нема, видають. А. Зрозуміло. Гадаю.
Так де я вже це залишив? Ви не знаєте, де мої... Що, хлопче? Я вже не пам'ятаю. Ой. Ну що, пішли на ту горку? Ну, пішли. Тільки треба веєр. Угу. Ну що? Один, два, три. Ох, там такий екстримчик. О, хочеш, я тобі щось покажу? Дождик. Зараз буде. О, прикольно. А ну-ка давай. Так. А, ну добре, все, я вже майже весь мокрий. Ага, я ц... я вже вся мокра. Дивись, просто шляпа вже витікає, вода. Трошки капає. Ну, добре, зараз. Хочу трошечки почилити. Угу. Добре. Так, я не зрозуміла. Ти що, мене хочеш водою облить? Ні. Дивись мені. О, вже горку. Тільки я вже хочу спереду бути. Ну, добре. Хоча... Е, що там я побачила, схоже? Давайте краще спереду. Та ні. Це ж горка, там трьохлічні діти скатуються. Нічого такого страшного нема. Ти що? Ну, добре, пішли. Поїхали, тобто.
Хоча горка прикольна, мені здається. Так, прикольно. Ну, якщо що чесно, було трошечки лячно. Трошечки. Трошечки це дуже так. Ух, я вже не можу. Може, пішли вже до сувенірів і щось поїмо, бо я вже устала. Якщо чесно, о, тут можна з круга скотитися, тільки це буде таке медленне, але все одно. Тоді підемо і попросимо. Ну так. Я хочу з цього. Це тюлень. Або Міла Нерва, чи як. Я вже не пам'ятаю. Ну, добре. Так, якщо ви хочете скатитися, то вам потрібно залишити ось такі всі прибори, щоб вони не скотились. Все. Ну що, хто перший? Ну, давай я. Або ти. Ну, давай краще я. У-у-у! А. М, а в мене тут прикольненько. У мене теж тут прикольно. О, оце я розумію. Угу. Тільки напою якогось не вистачає. Так, а можеш принести, так? Мені, будь ласка, ось це синє морозиво. І ось такий коктейль. Угу. О. Ось, тримай. Повернемо. Ні, ви можете не повертати, можете просто залишити ось так, потім візьмуть. А, так можна було? Так? Ну, тоді пішли по хот-догу візьмемо. Ну, мені тоді ось це. О, а це щось вже цікавеньке. Тому я буду ось це. І речі. Що нам ще треба? Ну, давай ще хот-дог. Ось такий. Два. Так? Угу. Ну і ось такі напої. І серветочки. Дві. Все, пішли. Угу. Пішли. За ось цей столик з крабиком. Я на крабику сижу. Угу. Так, це тобі, а це мені. Ми смачненько поїли, нам дуже було смачно. Я прискорила, тому що це було дуже довго.
М. Реально дуже кислий.
Ну, то я твій.
М. Солоденький. Ну добре, пішли. Ще треба це повернути. Все? Дякую, до побачення. Угу. Так, я бачу, ви повернулися. Хочете якийсь сувенірчик купити? Так, ми хочемо су- сувенірчик купити. Що можна, звичайно, що. Звичайно, що можна. А який саме? Як ти гадаєш, який можна? Ну, це мені здається якось по-дитячому. Угу. Ось ці теж нам не потрібні. Угу. О, фоточки! Фоточки? А тільки одна реально? Нам ось це не потрібно. Давай з ракушкою. Так. Ну, а тут ми пофоткались. Тут спочатку я хотіла сама, але потім зрозуміла, що потрібно з кимось. Фотки це дуже добре, але ми одну візьмемо. Ось цю. Я вже її поклала. Угу. Давай якісь кружечки візьмемо. Ось така, наприклад, диви, яка хорошенька, прикольненька. Ну, давай. Один сувенір. А, точно. Все просто можете класти і йти. Браслетів. Ось. О, я бачу ваш браслетик. Ось подаруночок. Тепер ви. Ось. Сумочка дуже гарна. Це не моя. Ось такі вам кепочки. Дякую. Так, я буду королева, а ти? Ну, добре, я сюди стану. Ось так буду. Ой, доки ми дійшли, я вже спати хочу, або просто хочу полежати. Думаєш, я не хочу? Так, треба зашторить? Нема на кого? Та ні, нема, тут же від... закінчиться. Ну і на цьому відео закінчується. Усім бай! І не заб...
Не забуваємо про мій телеграм-канал.